Ось Нярчик повернувся з Житомира, з клініки, де йому взяли аналіз його рідини в пузіку. Да, він так вміє розмовляти, через то його і назвали Нярчик, да? Бо він няркає. Хороший такий котик. Да, мій маленький, зараз відкрию, побачите. Лиш його посадила. Лиш посадила його, отак він себе почуває. Не дуже. Пузіка побрили, бо робили йому УЗІ. Їсть він погано. Сьогодні буде результат аналізу, що то в нього, чи асцит, тобто рідина в пузіку збирається від якогось органу або від сильного удару, або це все ж таки ФІП, не знаю. Мені вже я багато вже маю контактів, хто продає ліки від ФІП, дівчата гарно консультують, кажуть, що треба ще зробити. Треба було ще зробити аналіз на імунодефіцит лейкоз, щоб знати, яка доза джей ес потрібна буде йому. Лікування дуже-дуже дороге, і він не малий котик, знаєте, вага все ж таки має значення і загальний стан. Зараз теж зніму дівчатам відео, покажу, як він, як він виглядає. Зайчик тримається. Прошу його, щоб він тримався, він дуже ласкавий котик. Дуже любить лащиться, щоб його біля нього були. Це найлагідніший кіт. Взагалі з всіх найлагідніших. Навіть там чи Кася, чи Ксюша, ну Нярчик, він самий-самий лагідний зайчик. І хочеться дуже його врятувати. Бачите, як він. Лікувальний корм він їсти не хоче, але поклала йому водичку і такий у мене шезір з рибкою нам подарували з гуманітарної допомоги, то він трошки, трошечки буквально взяв. Я надіюсь, що зараз він ще трошки, бачите, пузіко побрите. Ще трошки його винюхає, нюхає, нюхає. Сонечко, що ти нюхаєш? Бери, будь ласка, їж потрошечки. Може, ще хоч трошки поїсть, попіся в дорозі. Ось так, бачите, в нього таке пузіко. І лягає, відпочиває, бо йому важко. Важко, нярчику, да маленький. Якби там не було, навіть мені вже, не мені, а моїй знайомій, яка возила його в Житомир вчора, сказала, що навіть якщо це не ФІП, а асцит, рідина у брюшині, то варто його приспати. Але я таких рішень приймати не можу, не мені вирішувати, кому жити, кому ні. І він хоче жити, і буду робити все, що від мене залежить, щоб він жив. Да, сонечко? Да, тебе всі люблять, дуже, казала, що ти такий хороший котик. Да, Нярчику, тримайся, будь ласка, тримайся. Треба сьогодні ще дізнатися, а можливо завтра, чи як там починати якесь лікування. Ніхто не хоче братися лікувати, щоб не нашкодити без результатів аналізу. Лиш просила, щоб влили йому рінгер розчин для підтримки організму, бо він отут, якщо взяти, можете подивитися, бачите, зневоднений.
Зневоднений, маленький. Щоб хоч трошечки йому сил було боротися. От він, бачите, він отут худенький, а пузо, пузо в нього велике. Що це, від чого, не можу ще сказати, аналіз має якось прояснити. Надію, що після обіду він буде, і ми будемо знати, що з ним робити далі. Да. Що робити долю, скажи. Ну, моя знайома з Німеччини, яка допомагає мені прилаштовувати туди тварин, знайшла деякі контакти групи для тих, хто лікує цю хворобу, для тих, хто її вже подолав. Дуже гарні результати, котики виживають і живуть своє хороше життя, але єдине, що це дуже-дуже вартісне лікування. Один флакончик там біля трьох з чимось тисяч гривень, і він вистачає всього на кілька днів. Так, це добре, це добре, бо їжа допомагає триматися. Да, маленький, я тобі зараз ще додам. Фу, хоч, хоч що-небудь, хоч не лікувальний корм, розумієте, але хоч що-небудь він має поїсти, щоб в нього щось було, за чим було жити. Та маленький. Буду тримати вас в курсі, повідомлю про результати аналізів і буду далі просити про допомогу. Певні кошти я маю, але якщо це ФІП, то ви самі розумієте, це всього там, всього нічого, а лікувати треба вісімдесят чотири дні. Я цього найбільше боялася, бо я розуміла, що звичайна людина така маленький, можна сказати, волонтер, як я, ну не в змозі витягнути таке дороговартісне лікування, але ми будемо старатися, старатися, щоб все ж таки подарувати йому життя, да? Врятувати йому це життя, яке в нього вже є, скажіть. Мій красавчику такий, нярчику, золотий котик.